Укриття в Ірпені. Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук проінспектував об'єкти захисту, які підпорядковані комунальним службам. Найпершим перевірив укриття в центрі міста на Шевченка, п'ять.
Дивимося, щоб були забезпечені місця для перебування людей, там якісь лавки, якісь стільці, щоб працювало гарне освітлення. В першу чергу треба проінспектувати і визначити, щоб вони всі завжди були готові і завжди були відкриті для того, щоб люди могли в них потрапити.
Отже, найголовніше, за словами Андрія Кравчука, щоб укриття не було замкненим. Ми безперешкодно зайшли і в наступне підвальне приміщення, що слугує укриттям на вулиці Антонова, чотири А. Тут просто висів закритий замок, але самі двері відчинені. І щоб ні в кого не було зваби двері замкнути, на них спеціально зрізали петлі.
Можуть місцеві мешканці вішати свої замки, потім приходиться зрізати ці вуха разом з замками. Для недопущення цієї ситуації зрізали, щоб ніхто самовільно його не зачиняв.
У цьому укритті може розміститися двісті шістдесят людей. Вхідні двері відчинені, проте увімкнути лампочки вдалося не всюди. Довелося підсвічувати ліхтариком.
Звичайно, є певний ряд зауважень, там десь не скрізь є лампочки, нічого, хлопці допрацюють. Не ідеал, звичайно, але для короткострокового перебування ну, більше, чим підходить.
Заступник міського голови заїхав і до укриття, на яке люди скаржилися, що було закритим під час повітряної тривоги. Це приватне бомбосховище на Соборній, сто п'ятдесят два. Посмикали двері й ми. Замкнено. Факт замкненого укриття зафіксувала й поліція.
Я доповім міському голові про цю ситуацію. Відповідні структури міської ради також будуть залучені і, можливо, будуть прийматися якісь кадрові рішення, тому що це недопустимо зараз в цей час допускати, що укриття зачинені і людям немає куди сховатися. І утримання цих укриттів, навіть якщо вони приватні, вони покладаються обов'язки на того, чиє це укриття. Він повинен забезпечувати його, утримувати в належному стані і забезпечувати доступ людей до нього.
Всього на території громади діє дванадцять укриттів, три з них – приватні бомбосховища. На сайті міськради розміщено інтерактивну карту усіх об'єктів. Ви можете обрати для себе найближчий, щоб скористатися у випадку повітряної тривоги.